Цими днями спливає рік з того часу, як у Криму відбувся незаконний референдум. Потрібно сказати, що світ так само відреагував на цю подію. Я нагадаю, що перший етап санкцій проти Росії був застосований вже 6 березня. Проте, яких результатів домоглися ці санкції, чи добився свого світ, ми зараз поговоримо з Тарасом Паньо, міжнародним оглядачем. Тарасе, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Тож все-таки, як вважаєте, наскільки продуктивними були санкції, березневі санкції минулого року, що були, власне, першим кроком протистояння між Україною і Росією?
Власне, березневі санкції минулого року – це був той період, скажімо так, світлих надій на Заході, коли тамтешні політики надіялися, що обіцянка великих проблем в майбутньому може зупинити Володимира Путіна. Як бачимо, ця обіцянка на нього не подіяла, як і реалізація його великих проблем в вигляді другої і третьої хвиль санкцій. На той момент Обама і, власне, європейські його партнери сприймали ситуацію як таку, що Путін намагається відродити Російську імперію, він проводить жорстку, брутальну, не дуже далекоглядну політику, але обіцянки проблем в самій Росії його спинять. Цього не сталося. Як бачимо, він виявився не жорстким і брутальним експансіоністом, а радше параноїком, який готовий покласти навіть ті залишки впливу міжнародного державної потуги, суверенітету тільки для того, щоб зіпсувати життя сусіда. Тому з одного боку ми бачимо певний ефект від всіх хвиль санкцій, і його не можна заперечувати. Ми бачимо економіку Росії, яка значно сповільнилася і скотилася в рецесію. Ми бачимо припинення насправді величезної кількості військових програм в Росії, які би мали бути реалізовані, якщо б не західні санкції. Досить згадати тільки гігантський тренувальний комплекс для російської армії, який будували німецькі підприємці, в якому комплексі повинні були проходити навчання близько 80 тисяч піхотинців на рік на сучасному обладнанні німецькому, на сучасних тренажерах з використанням найсучасніших технологій. Його будівництво було згорнуто, оскільки Росії не дозволено отримувати технології подвійного призначення такого роду зараз з одного боку, з іншого боку просто брак коштів на подібні програми. Відповідно, ці треновані солдати ніколи не з'являться в нас, тому що їх просто не буде в природі. Але з іншого боку ми бачимо і те, що доктрина високої ціни, якої дотримувались Штати, все підвищуючи цю ціну для Росії, не спрацювала, оскільки, схоже, Росія готова платити майже будь-яку ціну за те, що вона робить і продовжує робити в Україні.
Тому санкції можна розглядати як частковий успіх світової спільноти. Все-таки вони зуміли згуртуватись і зуміли це зробити. Інша річ, що це не зуміло зупинити Росію.
Якби санкції мали інший прояв, якби вони виглядали по-іншому, чи могло б це зупинити, власне, Путіна? Я зараз запитую у вас про те, чи достатнім був тоді березневий тиск на Путіна, і що можете сказати про сьогоднішні, власне, санкції?
Тодішній березневий тиск на Путіна мав на меті якби зайняти зручну позицію в переговорах. В чому це полягало? Вони вводили насправді мінімальний, чисто демонстративний пакет санкцій, який не міг мати впливу на економіку, але вони показували свою готовність підвищувати і підвищувати цей санкційний тиск, що вони, власне, дотепер і роблять. Я думаю, що Путін з самого початку був настроєний, умовно кажучи, іти до кінця, і навіть якщо весь пакет теперішніх санкцій був введений тоді в березні, вочевидь, це б не змінило розвитку і перебігу подій.
А як ви вважаєте, санкційний тиск на Росію вже досяг своєї критичної цієї межі зараз, на даний момент? Чи можна очікувати чогось більшого і більш дієвого?
Ну, вочевидь, більш дієвий економічний тиск можливий, але поки що Захід його остерігається. Чому? Тому що, з одного боку, це може спровокувати Росію на жорсткішу політику, якої вони все ще чомусь бояться, от, на Заході. З іншого боку, це може призвести до певної дестабілізації всередині Росії, якої, не будемо забувати, вони бояться нічуть не менше, ніж російського наступу на Україну. Їх можна зрозуміти, тому що ми бачимо якби ту ситуацію, яка є зараз в Росії. По суті, там не можна виключати, що теж іде невеличка неоголошена війна між федеральною, між ФСБ, структурами Рамзана Кадирова і іншими, умовно кажучи, оця схватка бульдогів під килимом. А з іншого боку, подальше наростання санкцій і наростання ізоляції Росії може пришвидшити ці процеси. І якби останнім часом мем «Путін умер» і подібні речі викликали певний ентузіазм в Україні, але тут не слід забувати, що, умовно кажучи, ті крокодили, що прийдуть йому на зміну, можуть виявитись набагато гіршими і кровожернішими. Тому Захід намагається втримати Путіна при владі, але при тому заставити його змінити рішення. Якби це є найпростіший з їхньої точки зору шлях. Проблема в тому, що, здається, з конкретно взятим індивідом він не спрацьовує.
Тарасе, я хочу уточнити для нас і телеглядачів. Ви вважаєте, що Путін – це не найгірше, що може статися з Україною?
Я однозначно так вважаю. Оскільки, попри свою параноїдальність, готовність приймати хаотичні і кровожерні рішення і тому подібне, він неефективний. А люди ФСБ, які можуть прийти йому на зміну, можуть виявитися ще й ефективнішими, продовжуючи ту саму політику, яку проводить він, тільки ще жорсткішими і більш вдалими способами.